І є дуже класна вправа. Е, берете якийсь пейзаж, ну, це на, на майбутнє, можна в олівці робити, в чому завгодно. Е, берете е, якийсь пейзаж, в якому добре читаються три плани: передній, середній і дальній. І робите три варіанти цієї роботи. Перша робота, де акцент і головне є на передньому плані.
Угу.
Друга робота, де головне на середньому плані. Третя робота, де головне на задньому плані.
М. Ого.
Всі ці варіанти можливі.
А як це, а як це зробити
То складненько, складненько.
О, ну, головне, просто воно більш контрастніше і більш об'ємніше.
головне?
А те, що, наприклад, на передньому плані, воно може бути локально взято.
Це цікаво, як
Локально і плоско.
Угу.
то приклади б такі побачити.
Просто, наприклад, звідки взагалі з'явилися три плани?
Ну да.
З театру.
Угу.
Коли передній план це якби, я не знаю, ну, якісь декорації, на середньому плані все дійство, на задньому плані пейзаж чи що там.
Угу.
І взагалі по класиці на середньому плані має бути головне.
Угу.